Що зараз відбувається з російським наступом у Запорізькій області? Чому нам довелось відійти з кількох сіл на інші позиції? Що задумали окупанти? Який у нас план? І чому Стерненко попереджає навіть про появу танків Росії у великих українських містах? Давайте розбиратися, друзі, разом у цій ситуації. Вона далеко не проста, але спробуємо без паніки розставити основні акценти, виходячи з заяв Генштабу, військових, волонтерів, експертів, складемо все докупи і дамо загальну картину. Тому підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, не забувайте ставити лайки, залишати коментарі. Це дуже важливо для розвитку спільноти. Ну і все. Часу більше не гаємо, давайте одразу починати. А почав би я з того, взагалі, як все це відбулося. Чому все розпочалося з низки болючих, але, як стверджується, навіть очікуваних подій. одинадцятого листопада командування Сил оборони Півдня офіційно заявляє про відхід з низки позицій у Запорізькій області. Далі головнокомандувач Сирський підтверджує, що ситуація на Олександрівському і Гуляйпільському напрямках дійсно ускладнилася. Ворог захопив, як він сказав, три населені пункти, хоча за іншими даними Збройним силам України довелось відійти з п'яти населених пунктів, з п'яти сіл. А важлива деталь: росіяни активно використовують погодні умови, зокрема густий туман, для своїх атак, для просочування. І чому я виокремлюю це? Тому що таку, такий самий фокус вони зробили, зокрема, як ви знаєте, друзі, ми про це говорили, на Покровському напрямку, коли фактично наші дрони сліпнуть через погодні умови, ми не бачимо, у ворога з'являється можливість просочуватись. Те саме, як стверджує Генеральний штаб України, відбулось і на Запорізькому напрямку. Далі, наступного дня, дванадцятого листопада, Deep State повідомляє про те, що Російська Федерація захопила Рівнопілля і інші села. Прогноз від них – це атаки на Гуляйполе посиляться. Далі у нас п'ятнадцяте листопада, і ми чуємо від речника Сил оборони Півдня Владислава Волошина, який каже про те, що ворог намагається просунутися на півна... на північний схід від Гуляйполя. Для чого? Для того, щоб ізолювати місто і перерізати його логістичні шляхи. Але наші захисники блокують спроби. Тобто ми бачимо, виходячи з цих заяв, не поодинокі атаки, ми бачимо цілеспрямовану операцію з метою оточити і захопити ключовий вузол оборони Гуляйполе. Про значення Гуляйполя я дещо згодом розповім. Що відбувається от прямо зараз, конкретно зараз? Офіційна позиція – ситуація під контролем, тому що командир екіпажу безпілотників Бойко заявляє, що підтягнуті резерви, йдуть заходи зі стабілізації, але він же наголошує на головній загрозі. Вона все та ж. Ворог намагається перерізати трасу Гуляйполе-Покровськ. Це артерія, по якій йде постачання. Але найголовніша суть новини полягає у тому, що Збройні сили України посилилося, тобто було перекинуто підсилення. Про це, до речі, на ставці двома днями раніше говорив президент, коли він побував на Запорізькому напрямку, він зібрав ставку і сказав про те, що ми маємо посилити цей напрямок. І от, як розумію, через два дні стає відомо, що Запорізький напрямок підсилюється. В цьому реально гарна новина. Що кажуть безпосередньо самі військові? Військовослужбовець з позивним Мучной, давайте з тіні почнемо. Інший військовослужбовець з позивним Тінь каже, що на Запорізькому напрямку ситуація критична. Він каже, що ворог забрав пару наших позицій і все змінюється щогодини. Тобто, фактично, коли цей матеріал вийде, от зараз вранці, друзі, ситуація може змінитися, тому що ще годину тому вона була іншою. Ну, це умовно кажучи. Просто ця історія свідчить про динаміку бойових дій, як все змінюється. Інший військовослужбовець Мучной, який каже про те, що, ну, фактично лінія оборони там розсипається на очах. Мені особисто дуже, ну, як ви розумієте, нелегко, неприємно про це говорити, але він каже про те, що фронт просідає щодня, і причина аж ніяк не в мужності бійців, а у повному провалі керівництва на місцях. Тобто він киває на керівництво, каже, що провал там, тому що комунікація зруйнована, тому що е, накази не доходять, тому що координації немає, і в штабах, як він каже, показуха замість реальної оцінки. Щоб зрозуміти масштаб загрози, треба зрозуміти значення Гуляйполя. А зараз в полівікні, друзі, ви побачите те, що взагалі залишилося від Гуляйполя. Це свіжі кадри того, як зараз виглядає місто. Так от, логістичний хаб. Почнемо з логістичної складової, тому що аналітики Conflict Intelligence Team наголошують на тому, що це єдиний великий населений пункт у регіоні, центр, так можна сказати, де можна зосередити сили, техніку і інші ресурси. Подібну роль колись відігравала, як ви знаєте, Вугледар і Велика Новосілка. Далі це ключ до наступних, до нових, фактично, ну, шляхів, <clears throat> тому що захоплення Гуляйполя відкриває, ну, можливе захоплення Гуляйполя відкриває шляхи до інших населених пунктів, як ви розумієте, друзі, тому що це ключ до наступної лінії оборони. І є такий експерт Джон Хелін з Blackbird Group, який каже про те, що навіть якщо Гуляйполе і впаде, то це не буде катастрофою миттєво. Чому? Тому що наступна лінія оборони, вона проходить по річці Гайчур. Але питання, наскільки вона також добре підготовлена. Якщо погано, то росіяни можуть прорвати її і е, опиниться перед відкритою місцевістю фактично. Але зрештою про це ще рано говорити. Давайте одразу скажемо. Це аналітики забігають наперед, кажуть про те, якою може бути лінія оборони по цій річці, а що буде в разі захоплення. Ще нічого не захоплено. Окей? Ми просто, він просто моделює ситуацію щодо того, а які є далі у нас лінії оборони після ось цього важливого логістичного хабу, як Гуляйполе. Чому так, друзі, склалося? Чому ситуація таким чином розвивається? Подивіться, будь ласка, і на ці кадри, які продемонстрував Петро Андрющенко.
Це керівник центру з вивчення окупації, і він каже про те, що перевага в силі, тому що Андрющенко зі своєю командою фіксує масове перекидання живої сили і техніки, колони по тридцять, тридцять п'ять, по п'ятдесят навіть одиниць на Пологівський і Гуляйпільський напрямки. Ворог сипле, каже він, на фронт свіже м'ясо, в тому числі підрозділи морпіків із Маріуполя. Плюс є проблеми в управлінні, тому що ті самі аналітики з Conflict Intelligence Team вказують на конкретну проблему. Конкретну проблему – це сто десята окрема механізована бригада, яка на цій ділянці влітку цього року в результаті удару, як вони, зокрема, стверджують, хтось з вищого командування загинув. Нові командири, які прийшли кілька місяців тому, не встигли налагодити ефективне управління. Я не знаю, що правда, звідки у них така інформація, але вони там посилаються на свої джерела. Третя історія, друзі, це неправда, або, іншими словами, брехня, інституційні проблеми. Той самий Стерненко, якого я вже згадував, каже про брехню в звітах. Командири, боячись там покарання, вони не повідомляють про втрату позицій, вони намагаються їх відбити контратаками, і це призводить до втрати часу і там ще більших територіальних втрат. І історія з комбригом Маньком, який там публікував карти і танцював під російські пісні, лише підсилює недовіру. Ну, тут більше, я би сказав, можливо, навіть дещо особисто. Манько пояснив свою позицію. Заради справедливості треба сказати про те, що він вимагав навіть вибачення, тому що на тих картах нібито нічого він не засвітив. Але, ну, історія з тіктоком і танцями під російську музику, вона дійсно абсолютно неприйнятна, неприємна і, ну, відверто кажучи, неправильна. Але от на Манька кивають головою. Ну і, звичайно, головне, це те, що я виділяю, це нестача піхоти, тому що на цьому напрямку багато підрозділів територіальної оборони, які не можуть там довго стримувати натиск регулярних військ, а загальна нестача резервів Зе Се У не дозволяє швидко підкріпити цю ділянку, особливо коли там головні битви йдуть за Покровськ. Хоча тепер не зрозуміло, де головна битва – за Покровськ чи от за Гуляйполе. Отже, які сценарії майбутнього пропонують ті ж самі аналітики, друзі, давайте ми звернемось зараз до них. Є песимістичний сценарій а, від а, того ж самого Стерненка, якого я цитував, він каже, що ситуація зараз близька до критичної, тому що за наявних обставин, без глобальних змін на рівні не лише військового управління, але й там політичного підходу до оборони і війни, питання, коли російські танки зайдуть до умовного, каже він, Запоріжжя чи Дніпра, це лише питання часу. Наша оборона розвалюється, каже він, під гнітючу тишу про це. А далі є, я би сказав, знаєте, об'єктивно оцінний такий сценарій від е, тих самих аналітиків з Conflict Intelligence Team, які стверджують, що ситуація складна, але поки що не критична, тому що в Зе Се У ще є шанс там впорядковано відійти на наступні оборонні рубежі за Гуляйполем, але для стабілізації фронту потрібні ну або значні підкріплення, або вміння перерізати логістику самого ворога.
А, і тут обидва варіанти малоймовірні, як стверджується, хоча в будь-якому разі треба розуміти, що якщо нічого не зміниться, Гуляйполе може бути втрачено в найближчі тижні. І це кажу не я, про це кажуть експерти, і один з них – це Костянтин Машовець, який підтверджує, що росіяни збільшили темпи наступу, не збираються їх знижувати, і це зрозуміло, і їхня мета просто обійти Гуляйполе з півночі і вийти до тієї самої річки Гайчур, про яку я вам розповів. Тому в результаті, що ми маємо, щоб було зрозуміло, на Запорізькому напрямку не локальні бої, як це бачать експерти, повномасштабний наступ ворога, він підготовлений перевагою в ресурсах, він посилений нашими системними проблемами, на жаль, нестачею бійців, хаосом в управлінні, можливо, страхом говорити правду. До речі, це вже не перша ситуація, коли брехня в звітах. І ця ситуація – це не просто, друзі, про втрату якихось там кількох сіл, як ви розумієте. Це дзвіночок про те, що система оборони потребує серйозних змін. Я не військовий експерт, але я посилаюсь на поважних людей, які про це кажуть, тому що потрібна чесність і перед військовими, в першу чергу, перед суспільством, і потрібна ефективна ротація, і потрібне відповідальне командування, і, звичайно, підсилення. Питання тільки в тому, де взяти це підсилення, розумієте? Де його взяти? Ну, тобто, поставивши себе на місце командувачів, ти от, ну, шукаєш відповіді на це запитання. Тому що забери хлопців-бійців з однієї ділянки, на ній виникнуть проблеми. Перекинь на іншу, там ситуація поліпшиться, але тут також виникнуть проблеми. Тому е, <clears throat> чекаємо на офіційні звіти від Генерального штабу, чекаємо на сповіщення, повідомлення від бійців, які знаходяться там на передовій, і, звичайно, донатимо, допомагаємо і віримо в Збройні Сили України. Дякую, друзі, слава З С У і до зустрічі.